Виконання практичної роботи номер чотири. Стилі, структура документа, автоматизоване створення змісту, гіперпосилання до уроку номер двадцять п'ять для восьмого класу. Для початку нам потрібно відкрити документ під назвою зразок пе ер чотири. Цей документ можна завантажити за посиланням з Google диску, яке розміщене в опису до даного відео. Далі, у режимі перегляду структура, впорядкуйте структурі елементи документа в порядку номерів пунктів. Оскільки, друге завдання ми пропускаємо, оскільки в самому документі у нас немає нумерованих і маркованих елементів. В даному випадку ми будемо розставляти рівні для першого виділеного як перший рівень, для другого виділеного як другий рівень і для всіх інших також другий рівень. Для того, щоб перейти нам в цей режим, ми перейдемо в вкладку «Подання». В групі інструментів подання обираємо режим «Структура» і призначуємо до кожного нашого елемента рівень. Для Запоріжжя рівень один, основні дані призначуємо рівень два, і для всіх інших також рівень два. Тобто історія рівень два, географія також рівень два, клімат рівень два. І закриваємо режим структури. Далі наступне завдання – відформатуйте таблицю та малюнки з використанням стилю. Обираємо спочатку таблицю, тому що вона у нас одна єдина і з нею буде чуть простіше працювати. Ми обираємо таблицю. Далі у нас з'являються дві вкладки, тимчасові вкладки зверху. Ми переходимо в вкладку «Конструктор». В вкладці «Конструктор» відкриваємо весь список стилів і обираємо, який нам більше подобається. Мені, наприклад, цей більше подобається, я його і оберу. Далі, <clears throat> тепер потрібно відформатувати малюнки. Почнемо по черзі. Коли ви натискаєте на малюнок, з'являється також тимчасова вкладка «Формат». Переходите до неї і в стилі зображення є спеціальні швидкі стилі. Ми також відкриваємо весь список, якщо потрібно, і застосовуємо стиль, який більше всього сподобається для відповідного елемента. Ну, наприклад, мені подобається ось цей стиль. Для карти України також і для всіх інших зображень. Все. <clears throat> Далі, наступне завдання. Відформатуйте назви структурних частин текстового документа з використанням стилів заголовків відповідного рівня. Стилі у нас вже застосовані. Якщо нам потрібно їх заново відформатувати, то ми переходимо в вкладочку «Основне» і обираємо стиль, який нам потрібен. Наприклад, можемо застосувати до Запоріжжя стиль назва. Ну, нехай у нас залишиться все так, як є.
Переходимо до наступного завдання. Потрібно створити на початку документа його зміст. Оскільки рівні ми вже створили, то ми виконали майже всі умови для створення автоматизованого змісту. Ми переходимо в вкладку «Посилання». В групі інструментів «Зміст» обираємо пункт «Зміст». Після чого обираємо зміст, який нам більше подобається. Це може бути або автоматичний зміст один, автоматичний зміст два, або зміст вручну. Ну, обираємо автоматичний зміст один. Після чого у нас створився наш зміст, де у нас є перший рівень і другий рівні. Далі, наступне завдання. До всіх малюнків додайте гіперпосилання на відповідні інтернет-ресурси, які знайдіть самостійно. Ну, гіперпосилання для однієї картинки у мене заготовлено чуть-чуть раніше, а для всіх інших гіперпосилання можуть бути влаштовані вже коли ви завантажите їх із певного сайту або копіюєте. Тому, як прив'язати гіперпосилання до зображення? Ми вибираємо зображення дане, переходимо в вкладку «Вставлення», і в вкладці «Вставлення» у нас є пункт посилання. Коли ми натискаємо на нього, обираємо також посилання. Після чого перевіряємо, що у нас вибрано файлом або веб-сторінкою, для того, щоб у нас гіперпосилання наше виводило в інтернет. І обирає, вводимо адресу. Я просто вставляю цю дану адресу і натискаю ОК. Все, гіперпосилання у нас дане прив'язано. Коли ми будемо натискати на нього, ми будемо переходити за тим гіперпосиланням, яке ми прив'язали. Це я на прикладі одного показав. По, на прикладі наступних ви самостійно вже постараєтеся зробити. Далі, е, наступне завдання — це у нас зберегти документ у папці у файлі з іменем «Практична робота чотири» і нижнє підкреслення прізвища. Е, Натискаємо на файл, обираємо пункт «Зберегти як» і обираємо огляд. Збережемо його з назвою «Практична робота чотири». Практична робота чотири, нижнє підкреслення і прізвище. В даному випадку ви вказуєте своє прізвище. Формат ми залишаємо такий, як є, документ Word, і натискаємо «Зберегти». Після чого у нас документ буде збережено. Далі в завданнях хтось із однокласників повинен взяти вашу практичну роботу, передивитися її, відредагувати та відформатувати її, якщо потрібно, і потім також зберегти. Тоді практична робота буде виконана. Дякую за увагу, до наступного уроку.